Передчасна еякуляція. Як її нормалізувати? Всім вітання! Взагалі, передчасне сім'явиверження не несе загрози здоров'ю, але воно негативно впливає на сексуальне життя. Через нездатність чоловіка підтримувати тривалість статевого акту, необхідну для досягнення оргазму, страждає ще й партнерша. Передчасна еякуляція – це така форма сексуальної дисфункції, коли чоловік не може контролювати сім'явиверження, і рання еякуляція настає з мінімальної стимуляції пеніса. Чому так може відбуватись? Так ось, порушення еякуляції може бути вродженим станом, що проявляється з першого статевого акту та пов'язане з неправильною роботою нервових центрів, що регулюють сім'явиверження та аномаліями розвитку статевих органів. А також це може виникати через запальні та інфекційні захворювання сечостатевої системи, через надмірну чутливість головки статевого члена, слабкі м'язи тазового дна, травми пахової ділянки, а також низький рівень гормонів, які регулюють сексуальну функцію. А також проблеми з еякуляцією можуть бути викликані невпевненістю, хвилюванням, надмірно збудженим станом чоловіка під час статевого акту. Також до розладу еякуляції можуть призвести негативний сексуальний досвід та проблеми у відносинах із статевим партнером. Ну і багатьох чоловіків, звичайно, цікавить питання, як стримувати передчасне сім'явиверження. Так ось, передчасну еякуляцію можна стримувати за допомогою поведінкових технік, наприклад, техніка управління еякуляцією пауза-стиск. Вона передбачає припинення стимуляції статевого члена при наближенні сім'явиверження, після чого потрібно злегка стиснути місце кріплення головки до тіла пеніса, поки ви не відчуєте, що позивання до сім'явиверження пройшло. Також зупинити еякуляцію, коли наближається позив сім'явиверження, можна за допомогою припинення фрикцій, уповільнення дихання і напруження лобково-куприкового м'яза, максимально стискаючи ділянки тазу. Коли позив до еякуляції відступить, можна продовжити статевий акт. А якщо ви бажаєте контролювати свою еякуляцію та продовжити тривалість сексуального акту, то спробуйте натуральний рослинний комплекс Іматоксілорин від марки Yvonika. Завдяки своїй унікальній формулі цей препарат допомагає збалансувати чутливість, зменшити гіперактивність нервової системи та підвищити стійкість до стимуляції. Це дозволяє чоловікам зберігати більший контроль над еякуляцією та насолоджуватись тривалим статевим актом. Капсули іматоксилоріна містять тільки природні інгредієнти, такі як екстракти трави і кірців сланких, плодового тіла гриба шиїтакі, коренів селери, коренів імбирю та коренів женьшеню. Ці складники відомі своїми властивостями збільшення гостроти сексуальних відчуттів, підвищення стійкості та регулювання еякуляторного процесу. Вони також допомагають зменшити стрес, покращити настрій. Крім того, ті капсули мають загальний позитивний вплив на організм, підтримуючи його загальний стан і зміцнюючи імунну систему.
А також при слабких м'язах тазового дна чоловікам рекомендується виконувати вправи Кегеля, які допоможуть зміцнити м'язи та продовжити статевий акт. При кожному сечовипусканні спробуйте затримувати вихід сечі на три секунди, а потім відпускайте три секунди. Повторюйте ці вправи десять разів при кожному сечовипусканні.